Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Коротше, я знімаю зараз я, коротше, знімаю зранку на 13:13, але я, розумієте, у мене якраз у 13 обід, але я все одно не вспію, бо в 12, допустим, навіть якщо піду 40 чи 45 чи 50, я ніколи не встигну на 13:13, це дуже маленький час, тому я знімаю зранку. Плюс ще зараз пізно, вже скоро на роботу треба йти, я засидівся, писав ще трошки ваші коментарі. Всі не написав, бо тато поїхав там по справах, я не встиг записати. Ну, я думаю, що буду читати, він повіз там по справах поїхав, вже не вийде зачитати. Тому добре. Сьогодні ми з вами прореагуємо на два таких шоколадних Дід Мороза. Вирішив взяти дві штуки. Чому? Бо одна штука 20 чимось гривень, думаю, 54, ну міг одну взяти. Мені просто, знаєте що, бо це пише, дивіться, що це з іграшкою. І мені просто цікаво, я взяв для того, щоб дізнатися, чи якщо я візьму два Діда Мороза, чи мені попадеться одна і та сама ігрушка, чи різна, розумієте? Тупо з цікавістю. Тому ми зараз прореагуємо на два Діда Мороза. Звичайно, ми лишимо на YouTube Short, але то вже буде ближче до вечора. Тому поїхали до заставки. О, до речі, YouTube Short ми можемо зняти на обіді, якщо буду мати час. Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на два, значить, на два фігурки сюрпризи шоколадні з іграшкою. З іграшкою. Два Санти, Санти, Санти. Давайте починаємо реагувати. Що ж, поговоримо про дві новини. Перша новина, ви і так знаєте, про що піде мова, це про Київстар. Та, я тільки як зразу вчора проснувся, я не знаю, можливо, я навіть вчора сказав, що щось Київстар не ловить у мене, але я думаю, що у мене суто щось заглючило. Думаю, зараз ти телефон в мене получиш. А то виходить, що то москалі мають получити, тому що вони щось там хакерську атаку здійснили і дотепер нема зв'язку. І плюс ви мені почали писати, а що з Київстаром, типа, як ти зміг загрузити це відео вчора. Ну а блін, я що тільки весь інтернет у мене на Київстарі, чи що? Та в мене взагалі, щоб ви розуміли, я ніколи не гружу свої реакції на Київстарі. У мене там дуже мало мегабайтів, тому як я можу з Київстара грузити? Я тільки з Wi-Fi гружу, або на цей, або в лікарні, або в себе вдома. Ось такий Дід Мороз. До речі, його би більше ти купив, ніж тих кіндерів сюрпризів. Одного маленького за 50 гривень. Ось такий. Бачите? Такий шоколадний. До речі, про цього, як то його? Зараз скажу. То сфокусувати. А, були різники, то все вчора. Там свиню зарізали. Коротше, отой рошенівський великий Дід Мороз, його набагато більше, ніж кіндерівського, то коштує ту саму ціну, що ми тоді брали за 50 гривень кіндер-сюрприз. Тому ми візьмемо його в скорому часі. То саме нас зустрічає оце яйце, капсула оця, знаєте. Полюбе якась херня. Добре, поїхали їсти спочатку. Ну, як вам сказати, той гумовий шоколад, знаєте, дешевий. Угу. Але це принаймні я можу їсти.
Угу. Вроді би. Ага, зараз друга новина. Ну, давайте спочатку ви подивитесь, що там всередині, якась фігня чи щось нормальне, ну. Фігня, там? Так і думав. Колечко, типа просто. Ви що хочете, щоб я тут? Боже. Я ж казав, що ця фігня. Мені просто було цікаво з'їсти дві шоколадки. Хочу поїсти. Якась фігня, як завжди. Дрібнота. Коротше, це типа якась хатинка, якийсь літачок. Блін, ліпше ви ігрушки би сюди не клали. Якби я був малою дитиною, я би розплакався від такої херні, да. Воно нічого. Ну і що? І що я фіг чуло? Я це викину в смітник. Точно викину. Добре. Друга новина. Зараз скажу, бо я хочу наїстися. Я розумію, що це дуже такий, знаєте, простий шоколад, але він мені подобається, тому я поставлю 9. Так, з кавою. Та сама оцінка з 9. Дивіться, друга новина. Коротше, Брайан Мапс знову порадував своїх підписників вже другим шортом. І знаєте, в чому прикол? Я просто підписаний на нього, і мені зразу, як він викладає, у ту саму секунду вибиває, що він виклав відео. І ви уявляєте, просто у шортах в нього дуже слабенький актив поки що, ніж на великих відосах. Я не знаю, як це працює. Якщо в тебе сильно. Я розумію, що шорти розраховані більше на ріки, ну, на рекомендації. Але все одно, як не як, якщо в тебе дофіга мільйонна аудиторія, то чого у тебе, типа, на твоїх підписників цих, скільки в нього, 17 мільйонів не вибиває. Тоже, чому горизонтальні їм вибивають, ну, звичайні відоси до купа мільйонів, а ці йому не, його аудиторії не вибивають. Не знаю, можливо, вони це виділили, ну та, там уривки. Але дивіться, коротше, він написав в коментарях: "Дайте діду погратися шортами". І розумієте, тоді ще не було відповідів під коментарі. Я зразу з Деніса Френдлі написав, вийшло, що моя друга відповідь, бо, розумієте, я зразу побіг писати. Поки я написав, вже один підписник лишив смайлик. Ну нічого, я другий коментар вийшов. І той коментар 100 лайків набрав, і мої підписники мене там помітили, почали мені коментувати. Ну, зайшли до Брайана, бо вони, я знаю, чого вони зайшли, бо я багато розказую про Брайана. І виходить, що, знаєте, я йому роблю міні-піарчик від своєї аудиторії. Тобто я кажу про Брайана Мапса, і моя аудиторія, так поняв, переходить щось його трохи дивитися. І, напевно, теж їм попало, вони почали мене побачили, що я йому відповів у коментарі під головним, і почали мені вже відповідати. О, Деніс Френдлі, дві легенди зустрілися і тому подібне. Так, тому таке справа.
Багато мені, як я говорив за шорти, що ти цих росіянів, що це Брайана Мапс російською, кажу, ну дитинство подарував, а вони типу кажуть, ну то, що тебе солдати захищають, від цього всього, то тобі пофіг, так? Ну ні, але просто, скажімо так, Брайан, він безконфліктний, тобто він не буде, він туди висказався, так? Але він, тобто, ні ту сторону, ні ту, тобто він середній. Ну, як то кажуть, нейтралітет це погано наші кажуть. Ну а я, моя така думка, якщо ти хочеш вже свою Росію підтримати, ліпше би ти нікого не підтримав. І це, до речі, його плюс. Та? Не знаю, можливо, там його батьки і підтримують, фіг його знає. Але він хоча б не за Росію, знаєте? Оце не головне. Тому така. Ясно, що типа я дивлюся відоси, ота трошки якась частинка з мене йде перегляди йому на канал, та? Хоча я вас запевняю, там пару грошей, там не є багато. І то, що йому йдуть ці гроші, знаєте? А, йолки-палки, знали би, що це таке? Слон, коротше, з пипкою. Крінж. І та, так і, <laughs> ну я раді шоколада. Ну і. Коротше, да. Якби частково якась перегляди на війну, але то мало там, але все одно йде. Кава закінчується. Я буду вже без кави. Ну нічого, мені сподобалось. Не знаю чого, але мені ці прості шоколадки подобаються. Поїхали, the next. Я дивився, трошки коментарів було під вчора відео. Можливо, потім допишуть, можливо, і не допишуть. Подивимося. Ви рахуєте, я йшов, вже близилась четверта година вчора. А то у четвертій ми майже розходимося, як нема роботи. І тут тобі начальник дає роботу, само вже розкришилося. То його, якісь там збивати, як вам сказати, зараз нагадаю.
Збивати. Ну, як вам сказати, то стелю щось там має це робити. Збивати там той пластик, і це все покришилось, прибираю. І так, що ми пішли. Я прийшов коли вже у п'ятій десь? П'ятій. Там десь пів п'ятої. Ну. Що я зроблю? Що я зроблю? Все, добре, я думав, хтось прийшов. Добре, дивіться, що я тако беру. Так, ну. А, то вже не складеться. Да, бо то розкришилося. Так, тип-то. Добре. Що дізнаємося з ігрушку? Дивіться, крінж. Це типу ви поняли, що це попалося? Слон з пипкою. Крінж, крінж. А, оцінка давайте ігрушці. Шоколаду ми оцінили, тепер ігрушки. 0 балів. Все. Точно ми ж мусимо ще оцінку. Так, тепер наступна. Ну. Дивитесь? Дивитесь, ну. Боже, ліпше би ви взагалі тут нічого не клали, чесно. Це дійсно. Я кажу, якби мені було, ну скільки років? Це для скільки тут пише? 0,3? Десь для 5-6 йо. Я би розплакався, якби таку херню получив, чесно. Я би застрелив цих, що не вміють ігрушки робити. А, йо-йо або спінер. Ні, це йо-йо. Коротше, цю фігню сюди пхається. Коротше, воно має крутитися. Ну, це вже більш. Оцінка 1 бал. Та, воно типу крутиться. 1 бал, добре. Поставлю 1 бал. Блін, в мене ідея, жалко, що кава закінчилася. Я хотів сюди налити напій. Блін, ідея то непогана. Ну давайте, блін. О, молоко. Але гріти не буду, часу обмаль. Так. У мене просто ідея з'явилася. І зараз, як назло, не буде молока. Ха-ха. Так? Блін, ха-ха, не ха-ха. А тут що, ряженка? Блін, я не можу знайти дружню. Блін, ну як назло, якась ідея з'явиться і посраться тобі. Добре. Мабуть, на саме 31 грудня я ще візьму той рошенівський за 55, просто би ми зацінили на смак, та. Та вже, як назло. Молока нема. А ну, а якщо нормально придивитися, що реально нема молока? Ну тут немає, тут щось теж. Та йолки-палки, нема ніфіга. Випили, добре, значить не судьба, значить. Да, тут часники взагалі. Фу. Ну, поки що фу, без шоколада наївся, тому фу. Добре, ні, то ні. У мене зато трошки кави тут лишилося, сипну то, що лишилося. Все. А ну. Отако. Нічого. Давайте, щоб зекономити час. Я небагато записав. Буду їсти і відповідати. Правда, мені важко, але попробуємо.
Так, значить, пише. Зе Анастасія Сія. Чи шапкою, чи без, все одно класно виглядаєш, сердечко. Дуже дякую тобі, Настю. Але не знаю, мені вчора шапочка подобалася. І тепер теж. Мгм. Ще три коментарі. Більше не записав, не встиг. Ви зараз, типу, скажете, він поставив 9 балів, значить він рекомендує цей шоколад, але ігрушки ні. Ігрушки ні. Ігрушки викиньте. Це не ігрушки, це пластмаса. Це хіба похоже на ігрушки? Це не похоже нічого. Так, пише далі. Тісме, ялинка супер. Дуже дякую, вот вона. Але вона не особа ялинка, це гілки з гірляндами. Але дякую. Влад Вел, уже все дочитаємо. Зачем я тебе снился? І такий смайлик. Що, з каплею сміється. Ну, я не вигадав. Сьогодні вроді не пам'ятаю, що мені снилося. Ну, я чесно знаю, що ти мені приснився. Правда, Влад оцей, зараз скажу, прогресує. Тобто, саморозвивається. Він знімав пару років назад ці розважальні відео в стилі Брайана. Коротше кажучи, ці всякі блогери, які знімали, побачив, що аудиторію він не набере. Тепер завів свій шортс канал, з якого, ну, ці всі мої відео коментує. Я зайшов в інстаграм його, він розказав свій шлях, що він колись був, у нього життя не склалося там у шкільні, потім студентські роки, що він почав там багато бухати, курити, потім прогулювати це все навчання. Потім він вже з часом він зрозумів, що куди він поступав, це не то, не його, він почав розвиватися, якоюсь йогою займатися. І він зараз на YouTube свій, я дивлюся, викладає йогу якусь. Що він, типа, і слухайте, пацан реально талановитий, юй, та там такий трюк з тою йогою, що я ніколи таке не повторю. Ну, просто ясно, це ти не зможеш навчитися за один день. Це навіть за рік я не знаю, чи це можна вчитися. Це треба йти поступово, це треба йти купа років. І типа, чого в більшості, допустим, я ніколи чимось подібним не буду займатися. Тому що мені ліпше наїстися, ніж чимось таким подібним. Час тратити. Ну, коротше, роботу маю, то маю роботу, знаєте. Коротше, йому побажаємо удачі, а просто треба це з роками йти. Ну, в будь-якому випадку він молодець.
Значить, далі. Nautical Cove, супер. Реакція давай більше їди з Аврори. Ну, буде більше переглядів. Можливо, буде, можливо, ні. Хоча останні відоси так непогано за останній час. 300, 200 переглядів з Аврори, нічого так. Вчора зняв, надіюся, будуть перегляди, не знаю. Доїдаємо шапочку. Не знаю. Я так скажу, що я не себе розкручую, а розкручую свій канал. А ці всі люди, це, що ми дивилися раніше, енергія, цей чувак, то він. Ну він ні, енергія має 100 тисяч там десь в Ютубі, в Тіктоці. Ти качається, ну та, розумієте, а вони хочуть цим займатися, вони хочуть, скажімо, мотивувати людей, щоб вони ставали краще. А я що, на роботу ходжу. Відео знімаю, знімаю, і мені, знаєте, більше не потрібно нічим розвиватися. Я так вважаю, більше чимось займатися, ну таке. Ви знаєте, я не один такий. Багато є людей, які дивляться ці всі мотиваційні ролики в інтернеті. О, так легко він накачався, так легко він розвивається. Я зараз теж десь 5 днів, ну максимум 10 місяць. Так само позаймаюся, буду той з тим самим накачаним, і нічого подібного. Він починає займатися, і він розуміє, як йому важко, і за місяць нема, все одно за місяць чи за скільки він там, за 5 тижнів нема того результату, він вже здається, ого, це треба роками, та ну його, я за ці роки щось інше чимось, допустим, айтішником стану, мільйон собі гривень зароблю, ну, типа, доларів на IT, на біткоїнах, і, типа, на що мені тратити на себе, якщо я можу в цей час щось інвестувати, типа, складати і отримати великий прибуток. І вони здаються і, типа, йдуть тому, що їм подобається. Ні, ну це теж добре, так що, якщо приносить там біткоїни багато грошей, то чому ні, та. Але, ну, просто я маю на увазі, хтось взагалі нічого вже не робить, хтось щось чимось переключається, якщо то не вийде. Ну, коротше, у кожного своє. Так, добре, на цьому все, бо я не буду затягувати, йду і вже на роботу. Здається, все сказав в цьому відео. Якщо я щось не сказав, не договорив, то я договорю завтра. Або в шортах. Угу. Ще є одне, що я в шортах маю сказати, то я скажу в шортах. Коротше, ось така фігня у мене вийшла. Якесь йо-йо. Блін, кудись йойнуло. Ну, отака фігня, яка полетить. Ну, чекайте. Це навіть не крутиться.
Коротше, самі. Це взагалі про. Ага, тут оцінка. Я поставив 1 бал. Так, 1 бал. Тому на цьому все. Добре, бо мені вже треба виходити. Та виходити. Виходити на цьому все. З вами був Денис Дружній. Всім удачного дня, всім пока. Коротше, яке побажання не здаватися, йти до цілі, типа то. Але, добре. Ну, коротше, ви можете з мене повчитися то, що, наприклад, я йду до цілі. Типа я набираю з кожним часом нову аудиторію, нову аудиторію. Значить, набираю, йду до цілі якоїсь. Ходжу на роботу таке, ну, в такому випадку, як ці, не розвиваюся. Ну, то вже моє. З вами був Денис Френдлі. Всім удачного дня, всім пока. Побачимось. Шорти чекайте. Йоу.